О, так, уже знімаємо. О, друже, привіт, мій дорогенький. Ця інфа саме для тебе, якщо ти тільки заїхав в Штати, у тебе немає грошей на розвиток, тому не вагай часу, вводь промокод Гантеля на старті і давай грати разом. Також отримуй VIP Gold на п'ятому рівні і ще X2 на початкових роботах, ну і трохи капусти на те, щоб почати розвиватися в штаті Nexus. Ну а я тобі, дорогенький глядач, підписник, бажаю приємної гри на Nexus RP, а також приємного перегляду.
О, доброго дня.
Офіцер Локі.
Доброго.
Гантеля?
Да. Пізнали?
Зараз.
Та, впізнав, я там бачу у вас відеоролик.
У вас є ліцензія на мото?
Віталій, співбесіду зробиш, а я контракт.
На що?
На мото.
Ага.
Співбесіду?
Пішли за мною.
Так, по-моєму, є.
Я що з'їду?
А що таке?
Зараз буде для вас завдання, пане офіцере.
А можна хоч перерву, тому щоб мене тоді догану не виписали?
Яку перерву?
Я ж працюю тут.
Що?
Я ж тут працюю, зараз як догану мені випишуть, що я кудись поїхав.
Ну так а, можна переодягтися і на пару хвилин поїхати зі мною.
Ну, добре, чекайте, чекайте, зараз.
Ге-ге.
Ліво так же, як і справа.
Бачите, мене впізнали?
Короче, Локі неадекват.
<laughs>
Та ні, все, так.
О, а що сталося?
Так, нічого.
А що, так можна?
Це я шуткую.
І так, плюс.
Чуєте, я на пару хвилин підійду.
За мною, да. Ця людина йде за мною, якщо що.
Яка?
Ну, ваш офіцер, який сказав, я відійду на пару хвилин. Мені він треба просто.
Сер, у вас дуже класна шапка. Я маю.
Знаю, це мені підписники подарували, дякую.
Чуєте цей, Серджо,
Дуже класно.
Ходімо, пройдімо за мною.
можете цей, як його, зібрати мою, як його, блін. До речі, мої.
Що? То тебе який ранг?
П'ятий.
Офіцер, зараз до вас на байку прямо заїдуть у відділок. Там воно хтось катається.
Ой.
Не знаю, тебе який ранг?
Щас.
Кола?
П'ятий.
Можна вам ручку потиснути?
Сер, в мене по статуту не дозволено тиснути руку.
Чекайте, зараз я складу, вибачте.
А.
Вибачте, не знаю. По статуту не дозволено тиснути руку. Вибачте.
Та ладно, нічого.
Я б з радістю вам потиснув, но по статуту мені на роботі.
Та я розумію, у мене просто цей напарник, ну ваш офіцер Микола, що тут працює, це напарник мого друга. Але його чогось зараз тут нема в штаті.
Вашим напарником.
Ага, ну таке, всяке буває, розумієте.
Стаса знаєте?
Він полетів на Гаваї віддихати, на море купатись так.
Стас полетів на Гаваї,
Та.
а мені паразит нічого не казав.
Ага, вас не взяли з собою. <laughs> Спеціально.
Та я замітив, я сі заходжу, думав, тут є Стас, а він полетів на Гаваї, а мене, а я запам'ятав, дякую.
Та.
<clears throat>
Добре.
Мені ще таке дає.
Так, все, давайте, давайте, я.
Коля! Ти де? О, ти тут.
Тут, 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 тут.
Пішли зі мною.
Ідем.
Іди сюди. Ти де?
Говорю цей, бачив відеоролик твій.
Іди сюди.
Супер.
Іди сюди.
Та-та.
Іди сюди.
І закинь ще додому.
Та.
Іди сюди, іди, іди, іди. Бачу, цей вот чорний.
Та, бачу, ну.
У мене для тебе сьогодні буде завдання, але трошки незвичайне.
Угу. Угу.
Я тільки що купив цей байк, ну, спеціально для цього. Ти ж. Ой.
Ой. Не трогай.
Обережніше. Так от.
Ну.
Ти, сподіваюсь, добре вмієш їздити.
Ну, нормально так. Та, буду цей.
Ну тоді сідай, поїхали.
А куди? А заведи мені.
Сідай, сідай. Давай я заведу. Давай тобі його заведу зараз. Давай заведу.
Так, давай заведи, так.
А от куди їхати, зараз я тобі розкажу.
Добре.
Вот. Значить, сідай, сідай, сідай.
Угу.
Там, де гори, знаєш?
На Чиліад.
Да, на Челят. Твоє завдання буде піднятися на Челят, наскільки це можливо, з одної спроби і не злетіти. Якщо ти це виконуєш, ти отримаєш 20 кусків.
У.
Саме на байку, не на автівці, бо на автівці вже було.
Угу.
Саме на байку. Тим паче він для горного підйому не предназначений, це такий тест-драйв. Но він по фулу вже затюнений, так що давай.
Ой, откат, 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 що не.
Якщо що, ти в відосі. Так що їдемо. Дякую, що сподобалось моє відео, дякую, що дивитесь.
Дивлюсь, дивлюсь. Супер любимо.
Тож мені казали, що там Стас на Гаваї полетів, ні? Де той гаваїць?
Да, на 30 днів на Гаваї.
А як то так-то?
Ой, ви щось. А, не знаю. Щось, якийсь котик щось не вивчив, не знаю. І полетів на 30 днів на Гаваї.
А мені нічого щось не казав.
З ним контакти, з ним щось дуже тримаємось, перебалакаємо то.
О, як тобі служиться в ЛСПД? Розкажи.
Ну, я раніше був там. Раніше був там, щось був до третього цього порядку цього рангу офіцером.
А.
І після того щось був, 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 потім щось стало скучно. Піду я, так сказати, в ЄМС.
А.
Пішов в ЄМС, щось там полікувався, але мене вигнали за те, що я щось, коли взяв перерву, дивіться, взяв перерву як.
А, ти в медиках був, да? В медиках?
Та.
А ким ти був?
Був медиком.
Фельдшером, медбратом, може лікарем, можливо, якимось там.
Фельдшером. Фельдшером, тому що так мало, тому що мене там не полюбили.
І що тобі там сподобалось?
Та таке собі.
Що скажеш про лікувальні структури штату Nexus?
Скучнувато. Скучновато.
Як тобі?
Ну, так то ну, нормально.
Хороша медицина?
Так. Хороше, хороше, це точно.
Державні органи в нас теж непогані, але іноді треба перевіряти деяких співробітників на адекватність.
Непогані. Та.
Я би додав перевірку цей тест.
Оце та. Ну, то точно.
Ну, ти адекватний, ти адекватний.
Я якраз у відділі тренінг бюро приймаю людей та проводжу іспити на підвищення, так що треба якось буде перевіряти іспит на адекватність.
Давай тут шукати якусь гірку, зараз в тебе всього одна спроба, щоб заїхати максимально високо і не впасти. І з'їхати.
Угу. А ще з'їхати?
Конечно, а що ти думав? Я ж там всі ночував не буду, що ти думаєш?
Ну, добре.
Я ж там всі ночувати не буду. Ти заїдеш і тільки не впасти і не вдаритись, заїхати максимально високо і з'їхати.
Ну та. Та.
Не вилетіти, а з'їхати.
Фух.
У мене МПшки не такі прості, друже.
Добре.
Але цей гарний шанс заробити.
Я колись був автомеханік, так сказати, Блацах називається.
О, це бачу елітний район, та? Елітний район проїжджаємо.
Напевно. То говорю, це ви що там автомеханіком робите, називається компанія Блацита.
А я знаю.
Ви там?
Я знаю за блоців, я знаю, тому що я якраз там працював.
Я також там працював, був там замістителем МП.
Автомеханік я був на четвертому рангу. Вот, там дуже файний лідер Влад.
А я вже був замістителем уже.
Мені Влад як лідер сподобався.
Так, пам'ятаю його, пам'ятаю.
Остап ще нормальний хлопець там був, Х'юго потім ще такий адекватний.
Угу. Та. Знаю, Вега теж хороший.
Да. Ну там в Блацах адекватні хлопці, адекватні рекрути.
Вега. Ну то якраз я був ним. Та, адекватні, адекватні.
Більше, де мені не сподобалось, це Вагас і Фемеліс.
Та вони якісь неадекватні, просто беруть та й унижають.
Фемеліс — це максимально пасивна фома. У них крайми ніхіра не роблять.
Це точно. Плюс.
Взагалі. А от історію тобі розкажу. Коли мене приймали в Вагас, мене лідер послав за руським кораблем
Угу. <laughs> Це да.
і ще й обматюкав.
Ну, він тоді на Гаваї поїхав.
На три букви. Да, потім на Гаваї поїхав.
О, класно. Ну, хоч утримався його.
Так лідер не має так спілкуватися, навіть якщо людина щось неправильно відповіла по РП.
Ну та. Повагою.
О, класно ти їдеш, да. Давай тут заїжджати, отут заїжджати будемо. Тут, де можна заїхати, щоб тобі було не надто важко. Давай. Отут десь спробуй заїжджати. Аж на самий верх ти їдеш. На самий верх. Давай. Давай, давай, давай. Оп. Оп, оп, оп. Ану, ану, ану. Давай, давай. Всього одна спроба, нагадую. Давай, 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 справляєшся. Молодець, молодець, молодець. Давай, та, отак во і нагору, давай. Бачиш, дощ пішов. Опачки, а тепер стій. Бачиш, куди ми піднялись? Поль. Бачиш, куди піднялись? Мене чути, алло? Ти мене чуєш?
Це в мене проблема, це в мене.
Вот.
Та бачу все там прямо.
Так от, бачиш, де ми піднялись? От тепер твоя задача спуститися вниз і не впасти.
Та.
Давай. Якомога швидше, да.
Спуститись вниз? А не на челя?
Так ми і тут заїхали, і так уже, воно, бач, куди, далі ми не заїдемо. Давай, вниз дуй.
Окей.
Бо тут можна вилетіти на раз-два. Давай, максимально швидко вниз. Максимально швидко. Давай, поїхав. Оп. Тинь. Тинь, тинь. Так, тепер виїжджаєш на гору. Ну, на трасу, де траса. І ще для тебе мінімальне завдання одне таке, одне, ну і ще одне, і воно останнє.
Угу.
Якомога довше проїхати на задньому колесі і не впасти, і не врізатись ні в що.
Хух.
І не звертати з траси нікуди.
Давай. Окей.
З першим ти впорався, так. Отут води поворот, бачиш прямо, давай стартуємо. 3, 2, 1, поїхали!
Засікай час.
Вже засік, давай, давай, давай. Максимально рівно тримай, рівно, рівно, рівно.
Ух, ух. Рівно, рівно, рівно.
Навіть на повороті рівно тримайся, не зворачуй. Давай, давай, давай.
Красава, красава, красава.
Оп, оп, оп.
Так, молодець, молодець, майже хвилина, молодець.
Ой.
Все, стій, стій.
А все.
Ну що, ти впорався? Ти впорався. Кажи номер картки, кажи номер картки.
О. 510, 561.
Так.
Це ж треба. Така людина вічливо.
500,
Також треба такою справою займатися, заробляти гроші.
так, 510,
Це я поїду.
561. Угу. Угу.
Ну що?
А, у тебе щось з рахунком не то. Каже, рахунок не знайдено.
Така Не знаю, у мене все пише на телефоні 510, все як має бути. Давай по цифрі одній. Давай 5,
Ну, о.
1. О, все є.
Так, ну ти отримав.
Все, пройшли гроші.
Так, ти отримав свої призові, тепер вези мене до відділку назад.
Пройшли. Все, дякую, дякую.
Ти впорався. Як тобі це було?
Капець. Класно.
Важко?
Взагалі. Ну, важкувато, так. Було важкувато, особливо на колесі, але і з'їхати.
А що ти сі думав, гроші тут заробляти не так-то просто.
Ну, це точно.
Я ж тебе попереджав, що тут гроші так просто не заробити.
Да. Угу.
Ти ж бачив з минулого відео.
Та, як з Стасом.
От. Ну. Ого! У мене таке частенько було.
<laughs>
До речі, я цей байк купив саме для цього.
Ну, правильно. І ще з кимось будеш таке проводити, як зі мною?
А я далі щось поважкіше придумаю, ніж це, що ти думаєш?
А,
Щоб не повторюватися.
ой. Ну так.
Будемо якісь гірні там трюки виконувати, там щось поважкіше вже буде, ніж це.
Угу.
Це так, щоб для тебе.
Угу. Я зрозумів, для кожного різне буде.
Перевірити твої навики водіння. Бачу, в тебе вони все добре. Не знаю, що там Стас сказав, що ти не так водиш, але все дуже добре.
Та вже це сьогодні, що зранку натренувався, то я вже краще набагато їжджу.
Я бачу, я бачу.
Щоб то тоді там сказав, що ми ще погано їздять.
Да, я бачу, все в нормі.
Та-та-та.
А скільки в тебе всього грошей?
Всього і на карті, і наличкою.
На карті і наліком.
Налік 17 тисяч. Це мені, так сказати, подаруночок мені в казино виграв.
Ну.
А цей. Зараз десь 76 тисяч на карті.
Ну, нормік ще заробив плюс.
Ну, а ні, було 56. Ти мені додав 20. Во.
Ну, так я ж казав, це файна нагода заробити.
Угу.
І показати, що ти вмієш.
А то все зарплата. Угу.
А яка зарплата у вас в СПД от?
В кожного різно. У мене, наприклад, 5 тисяч кожну годину, 5435 доларів.
А, наприклад, четвертий ранг чи третій ранг? От.
Угу.
Четвертий ви.
Четвертий щось 4 тисячі, третій ранг 3 тисячі, а там другий ранг це стажер, це у нас 2 тисячі, а перший ранг це тисяча. А там найвищий і найвищий, то найбільша зарплата, так сказати.
Ну слухай, ти досить добре їздиш, це нормік.
Ну, більш-менш.
Я бачу, я ж кажу, ти досить добре їздиш.
Ну, та ж в поліції працюю, то й треба всякі маневри робити. Чи якщо за кимось гонишся.
Ну да.
Чи на мотоциклі, чи на машині.
А ти там в відділку на чому їздиш, ну? Що у вас там?
На доджі найчастіше.
А мотиків у вас не мотиків нема хіба?
Є Вікторія. Є. Є, два мотика в нас є. Але вони такі повільні.
О, бач як. А цей швидший, да?
Цей, ну, десь так само, як ти краще.
А хіба вони не тюнінгуються, типу, мотики там поліцейські, ні?
Ні, та я насчет цього я не знаю. Та вроді би то тюнінгують і Вікторія там, і Додж.
А.
Вроді би так.
Прикольно.
Угу, прикольно.
Ну, майже до відділку доїхали.
Майже, майже. Там ще направо, ліво і все.
Да.
Я знаєш, як їжджу, нащо мені ті GPS, так, по своїй голові. То як пам'ятаю дорогу, я то так і так.
Ну вже да, в тебе вже в голові файний такий GPS.
Так, наліво, направо, так, туди, певно.
Ой-ой-ой. Трошки мені тут заважає. Ну ладно. Файний, файний GPS у мене в голові. Зрозуміло, я його скачав собі в голову та й от тепер у мене отак. Так, мерію вже одно проїжджаємо. Ще чуть-чуть і як його.
Що там хтось когось вже вас посадив воно?
Відділок буде.
Ой. Це була якась аномалія, я тебе не чути.
Ага, я бачу, бачу, бачу. Нормально, нормально.
Та-да.
Ой-ой-ой. Щось я попереду по тротуару. Як побачать мої ці, як дадуть мені.
Та ладно, що тобі, блін, нічого тобі не буде, що такое?
Так, це нам куди? Я вже не пам'ятаю.
А он вже майже, майже поряд.
Я ж власноруч їжджу. Давайте я ліпше вже поставлю собі в голові ще один GPS. Ага, сюди.
Угу, блін. О.
Оп, оп, оп. Супер, супер.
Ну да. Да, і он ще трошки, да.
Вже під'їжджаємо.
Да, он, да. Щиро дякую тобі, друже, що ти додивився це відео до кінця. Така в нас була сьогодні, так би мовити, весела годинка, веселе проводження часу. Щиро дякую всім за перегляд. З вами був Геймер Гантеля UA. До нових зустрічей. Ну і сподіваюся, те, що ви там промокод на старті гри, хто ще не ввів, обов'язково ви його ввели.